Короткий висновок до і після нанесення антидощу, а далі покажу процес нанесення антидощу. Як працює антидощ, дивіться в кінці відео. Це на основі графену. Засіб досить відмінно працює. Графен – це надтонкий шар вуглецю товщиною в один атом. Графен володіє надзвичайною міцністю. Він у 200 разів міцніший за сталь при тій самій товщині. Чуєте оцей звук? Це чисте скло, але ще не ідеальне. От навіщо полірувати скло? Ось тут, коли я витираю, утворюється ось такий шар, який швидко зникає. Ось бачите, друзі? Оп, зник. Знову протер. Оп, зник. Це водяний камінь. Та інші нальоти з дороги. Жирові плями, які звичайними очисниками не забираються. Отже, друзі, скло очищене, знежирене, наносимо антидощ. Я рекомендую користуватися засобами індивідуального захисту, тому що ця речовина дуже-дуже сильно токсично пахне. При додаванні графену до захисного покриття підвищується стійкість до подряпин. Поверхня, яка захищається даним засобом, більш стійкіша до агресивного зовнішнього середовища. А такі забруднення, як пташиний послід, сіль, плями від палива, від вихлопів, значно відштовхуються від скла, тому що графен утворює гладку прозору плівку, яка дуже гарно захищає скло. Також графен зменшує навантаження статичної електрики, що знижує прилипання пилу. Чекаємо 2 хвилини. Має появитися райдуга. Є вже помітна реакція. Зараз будемо розполіровувати. Ну і гідрофобні властивості, які ви вже бачили, друзі, на відео. Досить на високому рівні.
Друзі, хочете фокус?